Друзі, всім привіт, всім гарного дня. Я ось прийшла у погреб, буду вибирати ось насінну картоплю, так як вже час садити. Ось такі має паросточки. Ось така картопелька в нас. Не знаю, скільки тут її буде, ну скільки буде, стільки будемо садити. Ну, ось тут у мене вже стоїть відро картоплі набраної. Картоплю я буду ділити на два сорти, тому що тут у мене є ось біла роса червона і є у мене ось така ще жовта, називається тайфун. Чому буду ділити? Тому що біла роса йде раніше, вона раніше сходить і вона раніше починає цвісти. Тайфун сходить трошки пізніше, і вона пізніше тоді починає цвісти. І тому, щоб не вийшло так на грядці, що одна картопля росте, а інша ще сходить, тому ми ділимо на два сорти. Оці пагони ми обриваємо, тому як сажалка все рівно їх пообриває. І ось так потихеньку, помаленьку будемо висаджувати картопельку. Ну, а зараз підемо подивимося, що в мене там робиться з капустою. Ну, ось тут наша капусточка. Вже є ось навіть така чуть-чуть більшенька, що вже можна її висаджувати, але я ще її поки що чіпати не буду. Хай хоча б з її буду вже починати потрошку розсаджувати. Ось так. Теж таку вже можна садити. Вона в грядці гарно буде прийматися і тоді буде гарно рости. Ось така капуста і така. Тут ось уже в мене посходила капуста, її треба попроривати буде мені стать якогось дня. Це теж в мене капуста пізня. У мене тут вся пізня капуста рання, я не сію капусти. Ось така вже капусточка, в принципі, ще тиждень, і її вже можна буде висаджувати в ґрунт. Ну ось так, я йду працювати, а вам гарного дня. Кому цікаво, залишайтесь зі мною. Ну ось так, друзі, у нас наступив ранок уже наступного дня. Вчора я нарізала 5 мішків. Ну і сьогодні вже я нарізала 2. І тут у мене все ще 2 мішка є. Тут у мене жовта картопля, а тут у мене картопля червона, роса. Ну і ось там далі вже в мене нарізані стоять 2 мішка. І отут половина, бо це маленький мішечок. Ну ось так. Ну а я працюю далі. А кому цікаво, залишайтеся.
Ну, друзі, а в період між різанням картоплі прийшла я подивитися, що вже в нас тут робиться на городі. Ну, ось так, друзі. Посходила редька, ось видно. І ось тут малесенькі такі голочки вже починає сходити морква. І ось тут. А тут далі, ось видно, вже сходять червоні бурячки. Тут і ось тут сходять бурячки. Тут ще десь має бути цибуля. Так, тут цибуля. І ось теж такі малесенькі голочки. Ось тут оце вже починає сходити окріп. І вже треба по-новому йти з сапкою працювати. Зілля росте дуже скоро. Так, ось теж. А ні, це не окріп, це не знаю що. Ні, це не окріп, це якесь таке зілля цікаве. Ну, ось так, потихеньку-потихеньку щось вже починає у нас виходити. Тут ось цибулька вже сходить. Ось видно. Червоний велетень середньопізня. І купила ще ось таку шантене моркву. А вам всім бажаю гарного дня, мирного вечора і тихої ночі. І всім па-па-па-па.